Ви все життя дбали про них, робили все як треба, як правильно, відмовляли собі майже у всьому, щоб було дітям, працювали, відкладали, терпіли. Квартира для них — це ж святе. Так казали батьки, так робили сусіди, так робить більшість. Але що ви маєте зараз? Дзвінки раз на місяць, подарунки лише на день народження і то через Нову пошту. Іноді стає страшно. Чи люблять вас взагалі? Чи просто чекають, коли ваша квартира стане їхньою? Вам ніяково про це думати. Соромно. Але десь глибоко цей біль вже є. Бо ви бачите, що допомога як обов'язок, а не як турбота. Якщо й допомагають, то мало, а дуже часто просто забувають. І ви мовчите, бо так заведено, бо раптом образяться. Але подумайте, хіба ваше життя — це місток до чужої квартири? Ваша квартира — це не подарунок. Вона результат всього вашого життя, ваших зусиль, ваших мрій. І якщо зараз вона може вам допомогти, то чому ні? Жити з доглядом, з підтримкою, зі спокоєм — це не зрада. Це повага до власного життя. Може, вже час подумати не про інших, а про себе, бо ви важливі як людина, а не як спадщина.